Ви знову на каналі Авторські вірші. Підпишись на наш канал. А тепер послухаємо вірш. І я відкриюсь перед Богом, що закохався зараз я, і я тобою зачарован. Нехай буде солодким це життя. Коли тебе я обіймаю, цілую ніжно я твої вуста, і я відразу розквітаю, приваблює мене твоя краса. Клянусь, що я буду кохати тільки тебе, тебе одну. І знову хочу обійняти в коханні зараз я тану. Якщо тобі сподобався цей вірш, підписуйся на наш канал, Вірші авторські, ставте лайки, коментарі, підписуйся на наш канал.